Всім привіт! Мій другий вихідний. Бачите, дов'язала свою шапку, дов'язала, зробила не шарфик, зробила собі снуд. Вчора в'язала до 2 години ночі. На шарфік мене не вистачило. Хотілося вже скорше, тому це снуд, а не шарфік. От, вже втеплилася, вділа новеньку шапку. І пішли ми з дівчатами гуляти. Всім привіт! Щоб не сидіти вдома, сьогодні на вулиці сонечко, правда, мороз, вночі було мінус 10, зараз тільки мінус 3. Тепло, тому можна йти гуляти. Підемо десь поблукаємо, щось познімаємо, для себе щось нове подивимося. Дивіться, малі навіть намагаються кататися на санчатах з гірочки з маленької. Щось в цьому році зима взялася трошки за нас. Дивіться, в яку красу ми приїхали. Дивіться, тут шар сніговий великий. І така там краса. Зараз ми походимо, пофоткаємося. Дивіться, як гарно. Вітер такий піднявся холодний. Було так тепло, гарно. Сонечко заховалося і тепер не дуже тепло. Бачите, стадіон Олімпійський. Тут Гулівер. Ми прийшли в Гулівер. Погрітися трошки, бо змерзли. Піднявся холодний вітер. Ми прийшли грітися. Дивіться, як гарно. Все таке новорічне, різдвяне, ялинки, декорації всі. Люди всі фотографуються. Дивіться, як гарно. Тут резиденція Санти.
Дивіться, як гарно.
Не наверх, на низ. На низ.
Дивіться, чим дівчата займаються. Хитають кульки повітряні. <laughs> Бачите, це повітряні кульки, і вони рухаються від того, що люди ходять. Що там? Дивіться, як гарно. Там ялинки та продають ялинкові прикраси. А на 10-му поверсі резиденція Санта-Клауса. Ну що, ми знов з дівчатами на Подолі. Нещодавно з Колею тут гуляли, тепер з дівчатами приїхали на Контрактову площу. Підемо зараз на Поділ, на Андріївський узвіз і верх на Хрещатик. Бачите, там Андріївський собор видно. Гарний який, да? Андріївський узвіз сьогодні якийсь сумний. Світла немає. Майже нічого не видно, працюють генератори. Але отак підійматися по темному не дуже цікаво. І ми підіймаємось на гору. А Діана каже, треба було спускатися. Недарма він називається Андріївський спуск. Піднялися вже на оглядовий майданчик, там, де ми були з Колею. Але бачите, світла нема. Андріївський храм підсвічується. Будемо підійматись далі на Софіївську площу. Гарно, бачите, як підсвічує. Скрізь темно, а тут світло є. Як гарно. Михайлівська площа.
І тепер прямуємо далі на Софіївську площу. Знов піднявся той вітер. Трошки починаємо підмерзати, але вже скоро до закінчення підійде наша подорож сьогоднішня. Так що не змерзнем, я думаю. Ну що, ось ми на Софіївській площі і ось головна ялинка країни. Купа людей, вже у всіх святковий настрій. Всі вийшли прогулятися. Субота, вечір. Всі блукають. Ось ялиночка, бачите, така ввечері голубим світиться, блакитним, а вдень вона біленька. Ну що, ялиночку ми сподівалися побачити трошки більшеньку, ніж вона є, але все-таки вважаю, що під час війни дуже шикувати не потрібно, тому і така піде. Дуже гарна, біленька, блакитна. Люди, бачите, радіють коло неї. Так що під час цих подій, що зараз відбуваються, дуже нормальна ялиночка. Позамерзали, поки гуляли, зайшли в Макдональдс під'їсти. Поки доїдемо додому, треба чимось підкріпитися. Якраз зігріємось трошки. І під'їмо. Зняла свою чудову рожеву шапку, а на голові як дурного на хаті. Добре, що в мене є капюшон. То я, бачите, замаскувала оце все, що воно приліпило мені до голови тою шапкою. Виявляється, якщо волосся зачесати, то можна зняти і капюшон. Все в мене добре виглядає, так що виглядаю нарешті як людина. Все, принесли нашу смакоту нашу, будемо їсти. І додому. Ням-ням.
Смаколик.
Їдемо додому. Купила вчора фарш з лосося і хочу зробити рибні котлети. Ще такий фарш не купляла, не пробувала. Здається, фірма Веладіс. Буду зараз робити рибні котлетки, тому що знов на 2 дні на роботу. Треба щось приготувати і лишити. Нагулялися, трошки вже під кінець підмерзли, але всі задоволені. Всі нагулялися, ноги відвалюються, але прогулянка вийшла в нас на славу.